У Тернополі менш як за чотири доби необхідну для розгляду кількість голосів набрала петиція про відокремлення освіти від релігії. Ми вирішили запитати мешканців міста, як вони ставляться до пропозиції не викладати християнську етику у школах.
Знаєте, якщо хто таке запропонував, мені дуже дивно, щоб відмінити уроки християнської етики, це не те, що є глупство, це є дикунство. Розумієте? Але в нас все можливо.
Вважаю, що християнське виховання має бути базовим і може навіть зробити його не обов'язковим, не оцінювати його, але це має бути в школах.
На мою думку, це не є обов'язково.
Дітей треба з маленьку привчати до етики і до християнського в тому числі. Щоб дитина розуміла, що можна, що не можна, щоб не літало. Я рахую, що треба, що такі уроки потрібні.
Мені здається, що це неправильне якесь рішення. Така, ну, е, звичайно, кожен має мати своє бачення, але це не потрібно робити.
Тобто ви б не підтримали таку петицію?
Ні. І батьки, я думаю, що теж були би проти. Ну, мені так, так здається. Ну, в кожного, звичайно, своя думка.
Та як ставлюся? Це ніяк, це неможливо таке. Нехай діти вчаться. Ну, мусить бути в школі по-любому.
Можливо, тоді зробити факультативний е, урок. Справді, мабуть, не всі християни, є в кожного вибір свій, але це наша віра, це наша релігія, що Володимир хрестив Україну в християнському руслі, і я вважаю, що, що потрібно, обов'язково потрібно.
Та я знаю, типу, на мене були уроки християнської етики, немає нічого проти. Ну, але це має бути не, як сказати, добровільно, ну, не примусово. Тобто це, понятно, що можуть бути і мусульмани, там, євреї, там, туди-сюди, може комусь це не подобається. Тобто це має бути як факультатив, я вважаю так.
Автор цієї петиції, а також юрист Тетяна Семусь розповіла, проблема не в християнстві, а у тому, що викладаючи такий предмет у школах, порушують конституційні права громадян України.
Питання не тільки в освіті, питання в медицині, питання в тому, що в кожному кабінеті державної влади, в кожному вестибюлі будь-якого медичного чи навчального закладу присутні, присутня символіка релігійна. Це, це виключно, це нонсенс. Конституція говорить прямо, це заборонено. Ми в жодному випадку автори петиції не, не сповідують і не закликають до атеїзму. Ні, навпаки, ми закликаємо до, до толерантного ставлення до будь-яких релігій, до, до, до толерантного ставлення до представників будь-яких релігій або і поваги до тих, хто не сповідує ці релігії.
Тетяна Семусь каже, перед тим, як писати петицію, вона із однодумцями вже зверталась в міське та обласне управління освіти і науки з тими ж проханнями та зауваженнями, які містяться в петиції, і отримала відповідь про кількість годин християнської етики під час навчання.
При цьому вказується, що він є факультативним, однак Під час формування взагалі позиції своєї правової стосовно е, засилля е, і поруш... порушення Конституції України закладами освіти, е, є саме те, що, те, що називається факультативом, е, має місце посеред уроків. Не першим і не, не нульовим, верніше, і останнім, а другим, третім, четвертим, коли урок цей, це повноцінний урок, на який, якщо дитина не йде, вона не має куди подітися, їй не дають альтернативи.
У міському управлінні освіти і науки розповідають, замість уроків християнської етики діти можуть бути в бібліотеці чи індивідуально спілкуватися із вчителями. Адже в Тернополі лише у двох школах основи християнської етики вважаються уроком, а врешті це курс за вибором.
Це курс, який вибирається, як я сказав, класом, так? Е, значить, і е, ставиться до розкладу, але він є із так званого шкільного компоненту. Тобто е, навчальний план складається з трьох частин. В першій частині це загальнообов'язкові по всій державі предмети, далі обов'язкові для певного класу по школі предмети і предмети, які вибирають самі учні. Так от, курс за вибором у нас вивчає по місту п'ятнадцять тисяч п'ятсот одинадцять учнів, що складає шістдесят дві цілих дві десятих відсотка від загальної кількості школярів.
Микола Никулин каже, християнська етика обрана для вивчення на правах більшості та затверджена міністерством. Її програма прийнята Міносвіти у дві тисячі одинадцятому році і має міжконфесійний характер.
Ця програма має, крім міністерського грифу, що, безумовно, важливо для держави, також благословення сем-, ієрархів семи церков. У нас є рішення обласної і міської ради, прийняте у дві тисячі чотирнадцятому році, також у липні, яким рекомендовано здійснювати вивчення основ християнської етики згідно із цією державною програмою у всіх класах від першого по одинадцятий.
Ми запитали в освітян і про те, чи оцінюють знання дітей з християнської етики.
Оцінки можуть ставитися, а можуть не ставитися, тобто це за рішенням педагогічної ради, у п'ятих-одинадцятих класах, якщо цей клас вивчає його як предмет, тобто він поставлений у розклад.
Автор петиції ж підкреслює, проблема ширша, ніж її сприймають.
Мені дуже неприємно, що Зі всього звернення, яке містило декілька пунктів, виокремлено, виокремлено чомусь і поширюється інформація лише про християнську етику. Питання, не хри-, питання християнської етики в петиції є абсолютно побіжним. Якщо уважно прочитати текст петиції, він посилається в першу чергу на вимоги Конституції, які чітко встановлюють те, що держава відокремлена від релігії, школа відокремлена від релігії, і ці норми порушуються, і далі йде перелік того, чим вони порушуються, і предмет християнська етика йде одним через кому з цих порушень.